Слава Україні! Ніч в Одесі пройшла під сигнали повітряної симфонії. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку, тому і лунають сигнали повітряної тривоги. Прошу вас, як і завжди, не нехтувати правилами відповідної поведінки. У Чорному морі Чорноморська флотилія Російської Федерації тримає наразі дванадцять кораблів та катерів. Серед них поки що немає жодного корабля-ракетоносія. Але це не привід для нас розслаблятися. Загроза ракетних та дронових атак залишається дуже актуальною. Також в області проводиться контрдиверсійна спецоперація, як і обіцяв, трошечки пізніше зачекайте, про це повідомлю більш детально. Є знову чергові певні здобутки наших спецпідрозділів і спецслужб. Ну і ще один момент, про який наголошую теж постійно, це інформаційна гігієна. Я казав про те, що треба віднаходити головне джерело інформації, звідки виходить те чи інше повідомлення, тобто оригінал, і порівнювати як мінімум декілька таких джерел. Тому що ворог не спить, ворог намагається будь-яку інформацію перекрутити, видати її з таким прицілом, щоб діяти на наші з вами емоції. І потім несеться, що, власне, показує кожен день нашої інформаційної боротьби. Отож, інформаційна гігієна. Як би це не було, навіть ліньки інколи подивитися, підкреслюю, що там говорилося в оригіналі. Ну і бажаю вам продуктивного дня. Тримаємо стрій, бо Україна для нас понад усе. І ми з цього шляху не зійдемо. Отож, вперед. Слава нації, смерть ворогам. І традиційно, давайте зарядку для всіх. Хоча б посмішку. Посміхайтесь, все буде Україна. Тримаємо стрій.